Скасований аукціон з приватизації території колишнього тролейбусного депо, підготовка до початку опалювального сезону у Чернівцях та виділення коштів на допомогу Збройним силам України. Про актуальні теми, якими жило місто впродовж осені, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці дивіться далі. Чернівецький міський голова Роман Клічук розповів, чим жило місто впродовж першого місяця осені. Він повідомив, що депутати Чернівецької міської ради у вересні виділили понад 5 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
Це було виділено 5,4 мільйона гривень на ті частини, якими ми опікуємося і щомісячно виділяємо кошти. Ну і також в попередньому місяці це був закуплений один пікап Mitsubishi L200 для військової частини. І ми теж це показували, передавали тут при вході в міську раду.
З настанням холодів Чернівці активно готуються до старту опалювального сезону. За словами міського голови, місто готове розпочати його. Проте, як мине цьогорічний опалювальний сезон, залежить ще й від ситуації в країні.
Ми практично на завершальній стадії по підготовці, ну, лишилися когенераційні установки. Що громадянам то порадити? Ну, по крайній мірі, вірити в те, що ми переживемо зиму гідно і безболісно, але все залежить від військових дій, від ворога, який обстрілює енергетичну систему.
Під час прес-конференції Роман Клічук прокоментував, чому у Чернівцях досі не відбувся аукціон з приватизації території колишнього тролейбусного депо.
Було рішення суду, яке наклало арешт на приміщення, яке знаходяться в тролейбусному депо. Ну, ви, певно, чули, що було організоване підпали, а по рішенню, по заключенню ДСНС, це діти, які просто бавились там просто закинуті приміщення, які за ці 10-12 років там майже все розікрали, воно перетворилося просто в закинуте місце.
Стало відомо, що міська рада подала апеляцію і наразі оголосила аукціон знову.
Відкрилася кримінальна справа з дивним таким підґрунтям про можливість порушення охорони праці на Чернівецькому тролейбусному управлінні, якого там вже немає 12 років. Але ця справа була відкрита, рішення суду наклався арешт на одне із приміщень, що унеможливило проведення аукціону. Ми скасували цей аукціон і оголосили його. А після того ми подали скарги в апеляцію, і через суди ми скасували.
Неправомірне накладення арешту, і тому оголосили цей аукціон заново.
На початку осені в одному з ліцеїв міста відкрили багатофункціональний спортивний майданчик. Роман Клічук зазначив, подібні роботи проводитимуть і в інших навчальних закладах Чернівців.
Відкрили в ліцеї номер 5 багатофункціональний спортивний майданчик, яка ця школа вже очікувала, ну, цього відкриття не один рік, і так поступово рухаємося і будемо відкривати в багатьох школах.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.